Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами, як я готую перловку з м'ясом. Взагалі-то перловку я готую по-різному. Буває, що так її варю як плов, таким уже способом, що все ся разом тушить. А буває, що роблю так, як покажу вам нині, поокремо. Мені ся сяк щось іще має любити, я не знаю чого. Е, є такі багато людей, які перловку не їдять, не люблять її. Якщо ви її сяк приготуєте, та й думаю, що ви її полюбите. Із м'ясом, із цибулькою, із морквою вона виходить така сочна і дуже-дуже смачна. Та й ситна їда. Лишайтеся на каналі і давайте приготуємо разом. А для того мені треба такі продукти. Перлова крупа, я її файно промила у пару водах. Морква, я її порізала брусочками. Цибуля, я її порізала так, як на зажарку. А тут у мене м'ясо, свинина, теж порізане на такі невеликі кусочки. Суль і солодка паприка, сухий чеснок і чорний молотий перець. А тепер приступаю до роботи. У горниць висипаю крупу, заливаю водою, нараз її посолю, прикриваю кришку і кладу найся варить до готовності. Якщо хочете, аби перловка зварилася май скоро, та треба її замочити у воду на дві-три години, аби вона там постояла, мало май набухла, і вона тоді звариться май скоро. Якщо просто ви її помили, та води треба брати три рази стільки і перловка. Наприклад, якщо у вас є двісті грам перловки, вам треба взяти шістсот міліграм води. А якщо вона вже постояла у воді, можеш брати води і май мало. Айбо перловка, вона лишню воду в себе не втягне. Її просто можеш злити, або там що з тим проблем не є. Ну все, кладу на плиту, най ся варить. Беру другий горниць, наливаю у нього олою, приблизно дві-три столові ложки, висипаю туди м'ясо і смажу його пару хвилин.
Обов'язково його треба мало промішувати, аби се воно рівномірно піджарювало. М'ясо дало такий сок, пустило, і треба, аби тот сок мало википів. Тепер кладу туди цибулю і моркву нараз кладу. Файно посолю, трясу чорний молотий перець, суль та й перець кладеться за смаком. Файно перемішаю, кладу солодку паприку і опять перемішую із паприкою. Нараз май файний такий колір появився з паприкою. Ми у кожну страву кладемо солодку паприку молоту. І сяк із відкриту кришку смажу його пару хвилин. Періодично його треба і помішати обов'язково, аби ся воно все рівномірно у нас жарило. Так, і це в мене тільки саме поджарилося пару хвилин, як я вже і казала. Тепер наливаю туди водички, приблизно сто-сто п'ятдесят міліграм. Всяк го промішаю маленько з водичкою, прикриваю кришку і вже буду його тушити під кришку. І сяк під закриту кришку буду тушкувати до готовності. Періодично можеш підняти, промішати, при потребі можеш долити водички, аби було м'ясо таке сочне у такому соку. Тут у мене тушиться м'ясо і паралельно вариться перловка. Так, м'ясо та й морква у мене вже повністю готові. Перловка у мене теж зварилася. І тепер перловку викладую у м'ясо. Так, кладу її у м'ясо, вона файно зварилася, варена. І дуже важливо, коли ви кладете перловку вже у м'ясо, аби там у тому м'ясові було і соку, водичка того рядила, не лише самий, сама олія би була, аби вона була наша перловка сочна.
Тепер файно перемішую перловку з м'ясом. Запах просто неймовірний. Подивіться, яка красота. Усе вже готове. Коли воно файно перемішає, і якраз буде в норму ряжена перловка, соковита, уся в такому якби рядилові. Дивіться, яка м'ясо, морква, цибулька, усе, що треба, аби було смачно. І все, страва у мене готова. Якщо треба, ви можете ще додати перцю, або якщо ви хочете якусь приправу, додаєте собі ще приправу, трясете. Я ще сюди притрясла мало сухого часнику, просто не показано то на відео. У рецепту я напишу, бо так із часничком дуже виходить смачно. І все, страва у мене готова. Подивіться, яка красота. Та й хочу вам указати, що сяку страву можеш приготувати із будь-яким м'ясом. Можете брати або курятину, або говядину, або любе м'ясо, яке ви маєте, і з таким вона буде добра. Просто ну, я взяла свинину. І ще, і ще раз повторю, що дуже важливо, коли ото вже ви зробите окремо м'ясо, та би було в ньому тої водички, бо коли воно просто буде сухе, ви його приготуєте, що воно не буде сочне, і перловка не буде сочна, то вже ясне діло. А треба робити так, аби там було того рядила, аби вона була така сочна. Вона по-любому ся получає розсипна така, розсипчаста. Так що приготуйте і думаю, що вам все полюбить. Та й ви собі перловку можете варити кілько хочете. Я там написала чотириста грам, ви собі варіть кілько хочете. Та м'ясо беріть кілько хочете, то не колач, що там якийсь є точний припис. Просто я поміряла, кільком варила та тільком написала.
Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Обов'язково приготуйте сяку страву. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, як завжди, та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!